Допомагаючи Збройним силам України, ми зберігаємо життя і полегшуємо супротив українських воїнів проти окупантів. В цій справі головне не зупинятися і воювати кожен на своєму фронті. Якщо елементарні та базові потреби солдата можуть забезпечити волонтери, рідні та друзі воїнів, то тактичні та технологічні засоби боротьби з ворогом потребують набагато більших зусиль та ресурсів. Не применшуючи роль держави, військовий продовжує, військовим продовжує допомагати фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», який знає, де і як використати ресурси для ефективної допомоги. З першого дня повномасштабного вторгнення російських окупантів фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» в черговий раз завантажує необхідним інвентарем автомобіль, який прямує до захисників кордону України. Важко підрахувати ту кількість допомоги, яку вже передав фонд для наших солдатів. Головне тут, що вона адресна і потрібна для конкретних цілей ведення бою. Пушка «Антидрон», яка точно не буде зайвою, вже несе своє чергування і зменшує кількість втрат серед мирного населення та українських воїнів.
Запити надзвичайно різні, але ми зараз сконцентрували свою увагу на закупівлі дороговартісної техніки. Для прикладу, одни, одним із сил спецоперацій ми передали такий пристрій, як пушка-антидрон, це прилад радіолокаційної боротьби з дронами. І він є, він не є панацеєю від всіх безпілотних літаючих апаратів, які розвідують ситуацію або наносять якісь удари по наших позиціях, однак він є важливим елементом боротьби із такими пристроями.
Наразі захисники отримують в своє розпорядження дрон з усім електронним обладнанням для ефективної розвідки та моніторингу скупчення сил противника.
Допомагаємо за зверненнями військових частин, адже ну, хто як не командири точно знають, що потрібно їхньому взводу, роті і загалом бригаді. Основна допомога зараз спрямована на закупівлю такої техніки, як дрони, квадрокоптери, планшети до них, адже це та техніка, яка є в дефіциті нині в Україні, її потрібно шукати, її відносно тяжко знайти, і ми тако, такою допомогою сьогодні і поділилися з нашими військовослужбовцями. Сьогодні передали дрон, планшет до нього, а також термоси для, для їжі з бійцям і інші необхідні речі, які їм точно знадобляться на передовій.
Приємно, що нас не забувають в тилу. Дякую вам за вашу допомогу. Ці речі нам дійсно необхідні.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» і надалі допомагатиме військовим, аби наблизити таку жадану для України перемогу. Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.